Кварцовий чоловічий годинник Skmei Arizona. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який та приємний на дотик каучук. Годинник має підсвітку, її можна увімкнути на верхню ліву кнопку. Її буде краще видно у вечірній час доби. Зараз при яскравому освітленні її буде видно гірше. Для того, щоб налаштувати час, потрібно в режимі основного часу, як ви зараз бачите на екрані, затиснути нижню праву кнопку. Почули характерний звук і бачимо, що наші секунди блимають. Щоб збити секунди до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти на години та хвилини, натискаємо нижню ліву кнопку. Зараз у нас блимають години, верхньою правою обираємо потрібну кількість годин. Натискаємо знову нижню ліву. Зараз блимають хвилини. Верхньою правою обираємо потрібну кількість хвилин. Знову натискаємо нижню ліву, обираємо потрібний нам рік верхньою правою кнопочкою. Далі натискаємо знову нижню ліву. Зараз у нас бачимо, зверху блимає місяць. Обираємо потрібний місяць верхньою правою, знову нижня ліва. У нас зараз перейшло на дату, верхньою правою обираємо потрібну дату. Обрали. Натискаємо знову нижню ліву. У нас перейшло одразу на секунди, значить, ми вже все налаштували, натискаємо нижню праву кнопку. Бачимо, також зверху у нас є день тижня. Він визначається автоматично в залежності від того, який рік, дату та місяць ви обрали. Для того, щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. AL – це в нас будильник. Для того, щоб налаштувати час будильника, робимо ті самі дії, що і з основним часом. Затискаємо нижню праву кнопку. У нас зараз блимають години. Налаштовуємо потрібні години, все так само фіксуємо нижньою кнопкою. Зафіксували. Для того, щоб увімкнути або вимкнути будильник, нам потрібно натиснути коротко нижню праву кнопку. Бачимо, у нас з'явилось SNZ, це у нас погодинний сигнал будильника. Тобто будильник буде лунати щогодини. Далі бачимо, ми вимкнули SNZ, увімкнули зверху ALM. Це наш будильник основний на час, який ми вказали. Знову натискаємо нижню праву кнопку. SNZ можна обидва режими увімкнути, обидва режими вимкнути і увімкнути кожен режим окремо. Натискаємо знову нижню ліву кнопку. ST – це в нас секундомір. Для того, щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Відлік пішов. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку.
Знову натискаємо нижню ліву кнопку. DT – це в нас Dual Time, тобто подвійний час. Тут ви можете налаштувати будь-який інший час, інший часовий пояс і так далі. Можна налаштувати так само, як і наш основний час. Затримали нижню праву кнопку, потім регулюємо верхньою правою та нижньою лівою. Переходимо далі. TR – це в нас таймер. Для того, щоб знову ж таки налаштувати час таймеру, затискаємо нижню праву кнопку, верхньою регулюємо. Нижньою лівою переходимо на хвилини, верхньою правою регулюємо. Зафіксували нижньою правою, запускаємо таймер верхньою правою кнопкою. Бачимо, відлік пішов. Щоб зупинити, поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Щоб збити до нуля, тобто не до нуля, а до початкового значення, натискаємо нижню праву кнопку. Все, ми перейшли на основний час, отже, ми годинник налаштували. Годинник цей має 5 атмосфер водостійкості, тобто можна з годинником плавати та занурюватись під воду до 3 метрів.